Вітаю, Миколаїв, сьогодні тридцять перше серпня, двадцять п'ятий рік. Ну і поки ми займалися то ріпаком, то ще невідомо чим. Думали, косити, не косити соняшник, приїхав, а він, а він сухий, як бубен уже. Він не то, що я думав там з краю щось підкосити, де біля ріпака, де клопи з'їли. А тут, а тут уже все сухе. До речі, йдемо по, зараз зроблю такий попередній огляд. Йдемо по соняшнику ел ге. Ну, знову ел ге. Не, нічого я не можу сказати. Хоча там кажуть, що це одна і та сама компанія, Євраліс, тобто Лідея і ел ге. Ну, ось такий соняшник, до речі, у нас в господарстві там уже косять. Ну, що там <laughs> косять, бігають. І хоча непоганий соняшник начебто був, але, але, та, вона вже пересохла. Але там немає, там нема нічого, там врожайність дуже-дуже. Ел ге не камільфо. Мілка, не знаю, як вона буде. Вон, її вітром здуває. Та соняшника немає в цьому. Ось перейшли ми вже, воно помітно, головка трошки інакше. Це від Лідея. Ароматик. Ароматик трошки більше, трошки краще. Ну, насіння таке саме мілке, просто що на вигляд, вон, ви ж можете порівняти. Ось це вже ароматик, воно видно. А то йде ел ге. Ось межа чітка видно. Зараз перейдемо на інші. Ну, поки йдемо міжряддя. Да? Гарно. Бляха, одні соняшники ростуть. Ну чому тут не виростити гарному соняшнику? Ну, до речі, ось доходимо до соняшника Цейлон і бачимо різницю. Ось ми вже зайшли в Цейлон. І от де він зріжений, то він там ще краще. Ось. Ну, Цейлон. Цейлон виглядає теж більш-менш, бляха, проморгали ми з тим усім. Пересохли він. Пересохли, буде йти мусор. Дрібне насіння, дуже дрібне.
Ну, а цей лон начебто виглядає краще, а всередині немає нічого. О, що дивує, да? Начебто можна дивитися, казати, що яке воно красиве. Тому що дійсно такий стоїть. Вон як глянуть так. Але, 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 спробуємо в іншу. Ну, таке дрібне насіння кошику. О, бачите, головка. Кошик, кошик, по-українськи кошик. Ну, тут щось є. Ну, в будь-якому випадку будемо косити. Не знаю як. Не знаю, як це буде відбуватись. Бо поки ми налаштуємо комбайн, то наші соняшники закінчаться. Будемо пробувати щось робити. Так що на днях чекайте збирання соняшника. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Бачите, десь у нас ось такі, ось така цікава полоска. Щось ми пропустили. Бур'янці. Така цікава полоска. А тут вже, вже чисто. А тут вже чисто. Слава полеглим героям. І буде все добре, коли будемо займатися лише тим, що вміємо робити найкраще. А що ми вміємо робити найкраще? Бухать. При такій ситуації це, звісно, не вихід. Але, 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 да. Тримаємось.